Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші коментарі, за те, що ви взагалі є на моєму каналі. І зараз я хочу подивитися з вами ось таку тему. Ось на цьому тижні президент Зеленський матиме дуже важливі зустрічі. Він в Америку поїхав, так? І там будуть і сенатори, і ті конгресмени. Що там ще в нього заплановано? Здається, відвідування якихось військових заводів, на яких виготовляють зброю, я так розумію, для України. Так? Тобто буде дуже багато різних зустрічей. Так, і там якусь угоду вони будуть ще підписувати по співпраці. Тобто все це добре. Але на цьому тижні відбудеться три головних зустрічі. А саме, Байден має зустрітися з Зеленським, Зеленський має зустрітися з Трампом і з Харріс. От я хочу подивитися результат оцих трьох зустрічей. Ну, от якби окремо. Ну, давайте. Перша зустріч у нас буде з Байденом. Я хочу подивитися їхні, так, їхні, якби, як, ну, результат чи що. В принципі, непогано. А ну ще. Угу. Тепер уже більш чітка картинка. Ну, я вам завжди кажу, трійка жезлів – це прикраса будь-якого розкладу. Це для тих, хто навчається таро. І ось вона у нас випала першою, ця трійка жезлів, так? І тут уже від неї ми будемо якби відпихуватися. Дуже добре. Ну, от якщо двійка у пентаклів – це карта якогось сумнівів, затягування, намагання якось гнучко пристосуватися до якоїсь ситуації, раптом вона в нас змінюється на 8 жезлів. А 8 жезлів – це активність і швидкість. От знову ж таки, от мені приходить ота думка, що перед самим своїм уходом з поста президента Байден якось зашевелиться. От він захоче щось таке, знаєте, ну як зробити щось таке, щоб перед тим, як він піде, <laughs> під аплодисменти піти. Ну ось тут от буквально карти про це аж кажуть. Трійка жезлів, вона описує сам по собі прогрес, взаєморозуміння, роботу в команді. Байден бачить перспективність України, так, щоб там би не було, хто б там не казав, що там той наступ на Курську область, то дарма і нічого не получиться. Получиться. Він все це бачить і розуміє. І от зараз перед тим, як він збирається йти, він дійсно хоче перед своїм уходом якось піти яскравіше. Отак от. Шість мечів, тут, от бачите, перед тим, як я піду, перед тим, як я піду, шість мечів, і тут ось король жезлів. А що він зробить? Я зроблю, я реалізую, бо в мене є ще влада.
Понімаєте? Йому дуже хочеться поваги, слави, тому він після зустрічі з Зеленським буде сповнений такою, знаєте, рішучістю, от, дуже активні оце сполучення арканів. І ця рішучість якби розкриває весь свій такий, ну, от, рішучість в чому? Він покаже, на що він врешті-решт здатен. Він хоче показати от якийсь свій потенціал. По цим арканам йде свідома прихильність, і, ну, прихильність до мети і прагнення дуже швидко втілити бажане. Ось, понімаєте? Між прочим, от після цієї зустрічі дійсно якось підніметься мотивація. Не знаю, що йому там буде говорити Зеленський, але тут оця карта, вона якось показує дуже високу мотивацію і готовність йти набагато. Тут, до речі, вихід із зони комфорту, от вихід із цієї нерішучості, вихід з цієї двійки пентаклів. Ось нарешті, от шість мечів, ця карта, от перед тим, як я піду, або піти до нових берегів, від одного до іншого. Тобто я не знаю, що мене врешті-решт буде чекати, так, чим це все скінчиться, але я готовий на цю авантюру, я готовий. Тут, в принципі, оці от карти показують, що, виходячи із зони комфорту, Байден готовий до зіткнення з якимось, можливо, випробуванням, але чітко розуміє, ради чого. Тобто хочу сказати, що з Байденом зустріч буде доволі така плідна, цікава, і після зустрічі ми побачимо дуже якісь такі яскраві або заяви, або дії, або, ну, тобто ми будемо бачити вже якийсь результат. Давайте тепер подивимося наступну зустріч з Трампом. Як відбудеться, які результати зустрічі з Трампом. Угу. Результат зустрічі з Трампом. Тут така собі напруга, тяжка розмова. Тяжка розмова, тому що у Трампа своя справедливість. Ну, у Зеленського своя. Ну, тут, можливо, він на момент зустрічі буде не в гуморі чи що, але тут про те, що дві людини бачать справедливість кожен по-своєму. Трамп пропонує нам болісну угоду, да, як розруйнувати щось, так? Але взамін обіцяє, ну, обіцяє якусь справедливість. Ну, тобто, щось обіцяє взамін. Але те, що він обіцяє, ну, як нам не подобається. Тобто, він, знаєте, він тут як може казати: поступись, я розумію, твоє серце плаче, але я тобі обіцяю, якщо ти поступишся, що це більше не повториться. Ну, тобто, начебто війни більше не буде.
Начебто війни більше не буде. Ну, тобто так, Трамп продовжує пропонувати нам болісну угоду. Пропонує те, що нам не потрібно. Його риторика, на жаль, все-таки не міняється. От коли вони вдвох зустрілися, тут, знаєте, тут така напруга йде, такий тиск іде. Люди не досягають тут домовленості аж ніяк. Ну, я хочу вам сказати, знаєте, можливо, тому що Зеленський десь там по якимось каналам, все-таки, можливо, він розуміє те, що у Трампа дуже мало шансів бути президентом, і тому тут, знаєте, тут кожен, як то кажуть, не вибирають вираження, да? Речі називають своїми іменами. От якось так от. Зеленський розуміє, навряд чи Трамп буде президентом, але на всякий випадок не ігнорує його, йде на зустріч, да, що в цьому житті не буває. І тому на всяк випадок треба підтримувати стосунки з усіма кандидатами в президенти. Вони говорять один одному важливі речі, але кожен наполягає тут на своєму, і це є руйнівне. Тут ніякого компромісу вони не можуть досягти в розмові і лишаються дуже незадоволені один одному. Двійка жезлів – це така карта, ну, якоїсь розгубленості, тупіка. Ну, я ж вам кажу, Трамп каже, поступися, ось вам башта. Та Зеленський каже, це неможливо. За твого президентства, якщо такі будуть розмови, то навряд чи нам буде, як кажуть, по путі. Ну і якщо вже читати так, от, ну, в класиці ці аркани, то це, знаєте, як означає розрив стосунків. Розрив стосунків. Тобто, я ж ще раз вам кажу, вони лишаться дуже незадоволені один одному. Розмова буде напружена і безрезультативна. Ну, знову ж таки, нам це можуть і не показати, це така справа. Да? Добре, ну побачимо, побачимо. Так, незадоволені. Добре. І третя кандидатура, друга кандидатура в президенти, і, хоча хто знає, друга чи перша, але я маю на увазі людина, з якою зустрінеться Зеленський. Це Камала Харріс. Як відбудеться ця зустріч? Чого очікувати саме від цієї зустрічі? Камала Харріс і Зеленський. Чого очікувати? Так, ну, <laughs> трійка кубків, перша карта, це... Ось подивіться, да? Перша карта на Байдена випала трійка жезлів, перспективність, рішучі дії, активність. На Трампа перша карта випала башня, тобто розрушення всяких наших там Довіри, домовленості, тобто недобра зустріч у них вийде. З Харріс трійка кубків. Трійка кубків, це, знаєте, це як свято. Це дуже приємно бачити один одного. Зустріч така яскрава, дуже емоційна. Можливо, навіть і пообідують разом. Таке. Тут, до речі, по цим арканам йдуть слова підтримки. І тут ми з тобою пліч-опліч. Ага, я ж по 5 арканів достаю. О, зовсім другий, тут зовсім уже, як то кажуть, друга пісня. Трійка пентаклів і зірка. От дивіться, тут старший аркан Ієрофант і зірка. Ієрофант – це символ правильних кроків, які люди роблять, ну, чи хтось робить з великою вірою у свою справу. Це аркан честі, чесності, совісті, отак от. Це дуже серйозна, серйозна така собі заява про те, що те, що ми робимо, це дає нам розвиток. Отак от. І по цим арканам Камала запевняє, що вона розуміє важливість співпраці, розуміє важливість ситуації, розуміє, в чому саме є справедливість, так? Ну, тобто те, що Путін несправедливо вторгся, несправедливо забирає наші території. Вона оце все дуже тонко розуміє. І тут вона просто з превеликим бажанням протягує свою руку. Дивіться, руку допомоги. Дивіться, 8 пентаклів – це карта роботи до сьомого поту, відшліфовування майстерності, будь-якими шляхами досягати своєї цілі. Трійка пентаклів – це підписання угод, контрактів, робота в команді. Дуже хороші аркани. А зірка плюс трійка пентаклів – це йти до мети успішно, професійно, не порушуючи якихось обіцянок. Да? Бо тут у нас ієрофант є. Тобто, ну, можливо, тому що Камала ж вона хто там у нас юрист, да, по освіті, освіта в неї така, то тут, можливо, якісь такі вона юридичні моменти обов'язково буде якби враховувати, аби не порушити, аби не мати потім якихось неприємностей. Ну, що я вам скажу? Тут Камала Харріс при зустрічі з Зеленським, вона, ну, знаєте, проєктує перемогу. Отак от. І вона тут закладає дуже велику енергію в це. І залучає до цього всіх, ну, якби, партнерів, ну, всіх, хто тільки може. Тут, знаєте, зірка це ще ж, якби, ієрофант і зірка, ці карти, вони обидві показують, якби, світову спільноту, весь світ, багато зіркових людей, медійних, про які, ну, якби, весь світ знає. Тобто це йде мова про ще якихось президентів інших країн. І тут я не здивуюся, якщо як Камала буде, припустимо, президентом Сполучених Штатів, то, можливо, вона буде звертатися уже так доволі таки наполегливо до президентів інших країн, аби вони якби, ну, більш рішуче чи що вмикалися для того, щоб Україна перемогла. От якось так.
Тут однозначно оці всі п'ять арканів щитуються разом до мети. Карта віри, надії, честі, совісті, карта ретельної роботи, підписання договорів, вкладання коштів, яскраві зустрічі між нами будуть ще, ну, якби продовжуватися, ми співпрацюємо. Ну і карта зірки, вибачте, це мрія. Мрія, до якої ми разом йдемо. Отак от все щитується. Добре, побачили ми всіх трьох. Будемо далі спостерігати, а я вам дуже дякую за увагу. До побачення.